На дорогах міста повним ходом ведеться робота зі встановлення дорожніх знаків на пішохідних переходах. Мета – створення безпечних умов для всіх учасників дорожнього руху.
На теперішній час встановлено таких знаків на 23 пішохідних переходах у всіх районах міста. На вулицях 23 лютого, Кремлівська, Тухачевського, 200-річчя Кривого Рогу, Мелешкіна, Дніпропетровське шосе, проспект Металургів, проспект Миру, вулиця Лермонтова. Також до кінця поточного року планується встановити такі дорожні знаки ще на 23 пішохідних переходах.
Ці дорожні знаки будуть підключені до мереж зовнішнього освітлення і будуть світитися вночі за допомогою світлодіодів. Це допоможе на дорозі і водіям, і пішоходам. У рамках міської програми «Зелена хвиля» проводиться модернізація світлофорних об'єктів. З часом ними можна буде керувати дистанційно з диспетчерського пункту.
Этот диспетчерский пункт находится в нашей организации, диспетчерский пункт на горхолодильнике. Он совместно работает с диспетчерским пунктом по наружному освещению города Кривого Рога. То есть мы одновременно видим и работоспособность светофоров, и работоспособность сети наружного освещения по городу в целом.
Контролюватимуть світлофори як для автомобілів, так і для пішоходів.